Від'єднали інвертор. Зараз працює від батареї. Режим роботи від батареї. Входящее напряжение нуль вольт, выходящее двісті тридцять. Ну, показує, що поки повна зарядка. Це, так розумію, нагрузка. Вот. Тут є ще якийсь, е, треба розібратися, Wi-Fi модуль. Вот, інструкцію почитаєте і можна там під'єднати його. Він може сигналізувати о том, що пропадає живлення. От, ще якісь елементи.